По вірі твоїй і буде тобі. А в що сьогодні віриш ти? Ти віриш, що в тебе чогось немає в житті, тому що через когось в тебе не вийшло? Тому що батьки недолюбили, тому що хтось навів порчу, тому що чорний кіт перейшов дорогу. У що сьогодні віриш ти? Давно пора зрозуміти, що твоя віра формує твоє життя. Тому що як ти віриш, так ти й живеш. Як ти живеш, такий результат ти і бачиш у своєму житті. Тому задай собі питання, у що сьогодні віриш ти? Кому ти віддаєш відповідальність за своє життя сьогодні? Хто тобі що не додав, коли насправді це ти зробила? І запам'ятай, у твоєму житті не буде нічого мінятися доти, поки ти не візьмеш відповідальність за своє життя. Подивися на свою ситуацію і задай собі питання, що я можу зробити зараз в цій ситуації. Не перекладай свою ситуацію ні на кого і ні на що, ні на ситуацію, на своїх батьків і навіть не на Бога. Тому що ти доросла для того, щоб приймати рішення. І ти вже достатньо зріла лічність, щоб діяти і вирішувати, виходити із своїх ситуацій. Так, Бог, Дух Святий тобі допоможе, но кроки повинна робити ти сама. Єдине, про що ти повинна пам'ятати, що в тебе все вийде. Тому що коли ти приймеш рішення знайти вихід із цієї ситуації, в якій ти опинилася, ти його знайдеш. Тобі допоможуть. Но все починається із твого рішення. Не перекладай відповідальність ні на кого. Все залежить від тебе. Ти можеш усе. Просто повір у це.